Ну що, друзі, ось ми і підібралися до co-main event сьогоднішнього турніру під назвою Black Sea Rumble від промоутерської компанії дванадцять унцій. Тарас Головащенко проти Дмитра Плешакова. Цей бій, який відбуватиметься в рамках середнього дивізіону. Ну і першим в ринг з'являється Тарас Головащенко, ветеран українського професійного боксу, йому тридцять шість років, і він вже провів двадцять шість поєдинків. сім перемог, три з яких нокаутом, вісімнадцять поразок і лише чотири нокаутом, одна нічия. Тарас Головащенко, який створив справжній апсет у березні цього року в поєдинку проти Раміза Железняка, вигравши бій рішенням суддів.
Отже, Тарас Головащенко, синій кут ринга.
Боксував і проти Олександра Шитого, і Андрія Цюри, бився проти Арсенія Резніченка, проти багатьох-багатьох відомих українських боксерів.
І у червоний кут рингу запрошується представник міста Одеса.
Ну і також чимало поєдинків провів у Німеччині, Польщі, ну і Азербайджані.
Йому тридцять чотири роки, зріст метр сімдесят один сантиметр. Три перемоги і одна поразка на професіональному рингу. Зустрічайте, Дмитро Плешаков!
Ну і суперником сьогодні у Тараса Головащенко буде Дмитро Плешаков. Ще один ветеран професійного боксу України. Але, звичайно, тут порівняти кількість поєдинків Головащенка та Плешакова просто неможливо. Чотири бої провів Дмитро Плешаков, в трьох одержав перемоги, лише один бій завершив достроково, одна поразка. Поразка у дебютному поєдинку його на професійному ринзі проти Євгена Вакуленка. Також, до речі, на івенті, на івенті в Одесі. Йому тридцять чотири роки, він тренується під керівництвом Михайла Чобану та Олександра Кириченка.
Отже, Дмитро Плешаков, місто Одеса!
Ще один представник боксерського клубу дванадцять унцій. Отож, друзі, чергова цікава дуель, але вже в co-main event сьогоднішнього вечора. Тарас Головащенко проти Дмитра Плешакова. І тут немає фаворита, тут немає аутсайдера. Ринг все покаже. Валентин Головко у куточку Тараса Головащенка. До речі, Головащенко представляє місто Немирів. Тож ми з нетерпінням чекаємо на цей бій, який відбудеться, ще раз відзначу, в рамках середнього дивізіону.
Отож, поїхали. Перший раунд. Шестираундовий бій між Головащенком та Плешаковим. Одразу ж намагається працювати Дмитро першим номером. Забирає центр рингу. Ну тут перевага в антропометрії на боці Головащенка на дев'ять сантиметрів вищий Тарас за свого опонента. Але чи допоможе це йому? Подивимось. Не є панчером Дмитро Плешаков. Лише один поєдинок він виграв достроково. Боксував, до речі, проти Владислава Безіменного, проти Миколи Шарандака та Віктора Гурова. І усіх цих боксерів перемагав. Тисне зараз Плешаков. Не зупиняється, захищається Головащенко, але ось тут дістає цим правим прямим неприємним ударом Дмитро, ну і продовжує тиснути на суперника. Звичайно, що Головащенка просто колосальний досвід. Так, незважаючи на ось ці вісімнадцять поразок, все ж таки багато що бачив на професійному ринзі Тарас. Зараз намагається одразу ж відповідати Головащенко. Ну і у хлопця цього немає проблем, жодних проблем з функціональною готовністю. Це ми бачили. Так, останні три поєдинки Головащенко програв. Усі програв рішенням суддів. Програв Дмитру Кулі, Євгену Розлуцькому та Володимиру Савайді. Зараз вмикається Плешаков, назустріч пробиває цими неприємними боковими ударами Головащенко. Звичайно ж, тут потрібно бути обачнішим одеситу. Остання хвилина пішла вже у першому раунді. Ну і нагадаю, що в мейн-івенті сьогодні зустрінуться Артем Попович та Юрій Чабан. Цей бій відбудеться в рамках, в рамках light heavyweight напівважкого дивізіону. Швидкий темп одразу задали хлопці. Ну і подивимося, хто з них більше буде готовий до цього. Звичайно ж, бездоганна робота зараз передньою рукою від Головащенка, який намагається тримати суперника на дистанції, не, не дає наблизитися Плешакову. Але це лише початок. Непогано зараз влучає лівим джебом Головащенко. І останні десять секунд у першому раунді ще один джеб залітає у голову Плешакова. Ну і подивіться, одразу ж тут правий прямий назустріч від Головащенка.
Отже, перший раунд поєдинку Тарас Головащенко, Дмитро Плешаков позаду.
Звичайно ж, на контратаках дуже-дуже є небезпечним Тарас. Перший раунд на цьому завершено. Дебютна перерва у цьому протистоянні.
Нагадаю вам також, що наш партнер дванадцять Blades – унікальний концепт для сучасних джентльменів в Одесі. Бар, барбершоп, більярд. І взагалі цей захід можливий завдяки Асоціації розвитку молоді та спорту міста Одеси.
Вадима Коляду нам показують, який спостерігає за цим поєдинком. Звичайно ж, важкий бій йому видав Олексій Тимченко, але в цьому протистоянні, я гадаю, що судді все правильно зробили, давши нічию.
Шановні друзі, нагадаю, що в цьому поєдинку максимум, можливо, шість раундів, раунд два.
Отож, поїхали, друзі, другий раунд. Плешаков проти Головащенка. Знову не зупиняється Плешаков і йде вперед на свого суперника, дістає усім правим прямим, але все ж таки встиг виставити блок Головащенко. Ну і продовжує також активно працювати і Тарас. Дуже легкий на ніжках Головащенко. Ось так кусає свого суперника раз по раз на контратаках. І уважно слідкує за цим поєдинком, звичайно ж, рефері Віктор Фесечко. Дуже важко знести Головащенка, дуже важко його нокаутувати. Залізне підборіддя у Тараса, і чимало серйозних суперників було у його кар'єрі, але багато хто з них не зміг достроково перемогти. Пішов уперед Головащенко, намагається також бути активним. Ну і ось ця робота передньою рукою, яка не дозволяє Плешакову вийти на комфортну для нього дистанцію. Ось так, джеб-джеб, і одразу ж викидає праву руку Головащенко. Це вже не вперше ми бачимо. Ну і взагалі за звичною своєю манерою працює в ринзі Головащенко. Але той поєдинок проти українського проспекту Раміза Железняка ми чудово пам'ятаємо. І там одноголосне рішення суддів, звичайно ж, справжній апсет створив Головащенко, ну, переміг свого суперника. До речі, завдавши йому чергової поразки третьої у профі-кар'єрі.
Пішла остання хвилина у другому раунді. Не зупиняється зараз Плешаков, назустріч влучає Головащенко. Тримається за канати Дмитро. І ось тут вже робота від Тараса. Потрохи розбиває обличчя своєму суперникові Головащенко. Але, звичайно, це ветерани українського професійного рингу. Тут без сумнівів. Але, звичайно, ще раз відзначу, що не може похизуватися ось такою кількістю поєдинків Дмитро Плешаков, на відміну від свого суперника. Спокійна робота від Головащенка, робота на передній руці, перш за все. Ну і потім вже додає Тарас. Останні десять секунд. Пішов уперед Плешаков, чимало ударів пропускає на зустріч. Зовсім без захисту працює Дмитро, ну і на цьому раунд завершено.
Отже, і другий раунд позаду, цікавий поєдинок, напружений і дуже важко зрозуміти, хто ж наразі перемагає в ньому.
Чергова перерва, і дуже швидко в нас пролітають хвилини у цьому протистоянні.
А тим цікавіше буде дивитися третій раунд.
Ну що, друзі, третій раунд. Третій раунд поєдинку між Головащенком та Плешаковим. Ну і знову Дмитро спокійно забирається до рингу. Вкладається в кожен свій удар одесит і не зупиняється. Не зупиняється, але ось такий темп, звичайно ж, йде на користь Головащенка. Він справжній ігровик, дуже легкий на ніжках, ну і з технікою проблем також немає у Головащенка. Ще раз відзначу, не зважайте на ось цей рекорд. Цей хлопець вміє боксувати. Дивіться, як же працює по поверхах зараз Головащенко. Провалюється зараз Плешаков, показує рефері, що за потилицю тримав його опонент. Але це, друзі, професійний бокс.
Тут є бруд, і в деяких поєдинках його дуже багато. Зараз непогана атака від Головащенка. І одразу ж відповідь від представника Одеси. Не зупиняється зараз Плешаков, навіть не зважаючи на пропущені удари. Тут нам показали Володимира Осипчука, який, звичайно ж, підтримує саме Дмитра Плешакова. Тут потік ніс Одесита дуже багато напропускав протягом трьох раундів. Дмитро Плешаков, ну і подивіться, що виробляє зараз Головащенка, ще й пірнає ось так під праву руку свого суперника, просто знущається Тарас зі свого візаві, але продовжує працювати другим номером, ще одну двійку ковтає, і знову серія від Головащенка, який зараз просто розбиває свого суперника, намагається в'язати Плешаков, намагається в'язати, покрокував назад, і що тут потрібно відраховувати? Так, потрібно було відраховувати, я вважаю, у цьому епізоді рефері, але за низьку роботу головою зробив усне зауваження Віктор Фесечко. Але подивіться, як же розкішно відпрацював Головащенко. Такий суперник потрібен був Плешакову. Зараз в нього величезні проблеми. Останні двадцять секунд у третьому раунді. Ось тут зупиняється. Коли залишається на місці, Плешаков одразу ж виникають величезні проблеми. Подивіться, навіть здавалося, що затис до кутка Головащенка, але навіть з цього положення не виникає жодних проблем у Тараса.
Отже, третій раунд цього запеклого поєдинку позаду.
Продовжує комбінувати, продовжує просто знищувати свого суперника. І тут немає жодних сумнівів, що веде у рахунку саме Тарас Головащенко.
Два досвідчені боксери зараз в рингу. Тарас Головащенко тридцять шість років, Дмитро Плешаков тридцять чотири роки.
Уявіть собі, у такому віці, у віці тридцяти шести років, боксувати у такому темпі. Так, сказав я, що підтримує Плешакова Володимир Осипчук. Ні, звичайно ж, вибачаюсь, у куточку саме Тараса Головащенка разом з Валентином Головком знаходиться. Ну і зараз хайлайти чергового раунду цього протистояння. Ще раз відзначу co-main event сьогоднішнього вечора боксу від промоутерської компанії дванадцять унцій або twelve Boxing Promotion, турнір під назвою Black Sea Rumble.
Я нагадаю, що цей два також буде шість раундів, отже, це ще тільки не останній.
Четвертий раунд, друзі. Четвертий раунд. Віддамо належне Плешакову, який йде вперед, який не зупиняється, навіть незважаючи на величезну кількість пропущених ударів. Просто перебоксовує його на дану секунду поєдинку Головащенко. Так трохи відновився зараз Плешаков. І активним, але наскільки його вистачить у ці три хвилинці. Який же бокс від Головащенка? Знову робота передньою рукою, знову всі неприємні джеби для суперника від Тараса. Зараз е, трохи взяв паузу, таке враження Головащенко. Свідомо віддав ініціативу, але ініціатива так. Робота першим номером і була від Плешакова, але за кількістю ударів, за динамікою та темпом, звичайно ж, Дмитро поступається своєму опонентові. Але йде вперед, лізе, намагається вийти на комфортну дистанцію. Зараз пропускає розкішний просто правий крос від суперника. І що тут? Що тут сталося? Тут капа випала з рота у Дмитра Плешакова, але сам її впіймав і все гаразд. Продовження поєдинку. Менше півтори хвилини залишається до завершення четвертого раунду. Розмашистий лівий боковий від Плешакова, який розрізає повітря біля голови Головащенка. Але продовжує працювати. Дмитро зараз чіпляє лівим збоку. А точніше, ось цей лівий гак, який залітає в голову Головащенка, але витримує все це Тарас. Все спокійно для нього. Ну і не зупиняється одесит. Звичайно ж, вдома хочеться перемогти Плешакову, він це прекрасно розуміє, подарувати перемогу для своїх вболівальників, яких е, дуже багато на сьогоднішньому івенті. Зовсім якийсь пасивний раунд від Головащенка. тридцять сім секунд ще є у Плешакова, щоб е, забрати цю три хвилини. Ось коли затискає до канатів або у куточок е, Плешаков свого суперника, одразу ж в нього виникають проблеми. Адже там почуває себе немов риба у воді Головащенко. І одразу ж звідти йде серйозна небезпека від представника Немирєва.
Отже, і четвертий раунд також позаду.
Четвертий раунд позаду, друзі. Попереду два заключних раунди у цьому поєдинку.
І вперше у нас сьогодні буде п'ятий раунд, звичайно, і за регламентом. Це перший бій, в якому можливий п'ятий раунд, але show must go on, як то кажуть, Black Sea Rumble, сьогодні благодійний вечір.
Подивимося, що в них буде відбуватися. І дуже цікаво, що в них буде відбуватися.
І не забуваємо донатити котрий підрозділ Головного управління розвідки, розвідки Міністерства оборони України «Химера».
Гадаю, що за очками зараз програє Плешаков, хоча був кращим у цьому раунді. Але тут від суддів багато що буде залежати.
Отже, Тарас Головащенко, Дмитро Плешаков, п'ятий раунд.
П'ятий раунд, друзі. Головащенко проти Плешакова. Знову лізе вперед, знову йде вперед Дмитро. Звичайно, з функціональною готовністю тут проблем немає у Плешакова. В одному темпі працює Дмитро, не збавляє оберти. І ось тут Головащенко намагається працювати брудно. Ось тут намагався зустріти правим прямим Головащенко. Підтискає Плешаков, але не влучає. Дуже важко влучити, влучити у Тараса. Зараз непогана атака була від Дмитра. Ось таке враження, Головащенко вже підсів. Ну і це відбулося одразу ж після третього раунду, який просто блискуче провів його Тарас. Зараз атака непогана від Головащенка. Спочатку ковтнув лівий апперкот, ну і потім додав правий хук Тарас. Але поки що цього замало. На зустрічних курсах працюють хлопці, не вимикаються, намагаються діяти дуже-дуже небезпечно, адже розуміють, що кожен з них може втратити перемогу, залишився ось тут на одному місці. Плешаков, і одразу ж тут серія пройшла від Головащенка. Знову намагається зустрічати свого суперника Тарас, і це в нього виходить. Важко дивитися зараз на обличчя Дмитра Плешакова. Величезна кількість пропущених ударів. Але він йде вперед, він лізе. Справжній воїн, тут по-іншому не скажеш. Пішла остання хвилина у п'ятому раунді цього поєдинку.
Ну і ще раз, друзі, нагадаю, що в мейн-івенті свій поєдинок в рамках напівважкого дивізіону проведуть Артем Попович та Юрій Чабанов. Як же зараз пірнув Головащенко, звичайно, дуже чутливий боксер. Боксер з хорошою технікою. І розпочинав, в принципі, непогано свою профі-кар'єру. Головащенко, здобувши три перемоги поспіль. Ну і першим, хто завдав поразки Тарасу, був Роман Закіров. Це відбулося на івенті у Німеччині,
Отже, і п'ятий раунд позаду, друзі.
де два поспіль поєдинки провів Головащенко, вдвох програв, ну і потім знову почав мандрувати.
Фантастичний поєдинок. Передостанній поєдинок сьогоднішнього вечора боксу.
Польща, Німеччина, дуже багато боїв там провів.
Попереду ще один дуже і дуже серйозний лот аукціону, друзі.
Навіть боксував у Данії проти Якоба Банка.
І головний бій вечора без жодних пауз, друзі.
Ну і програв своєму суперникові достроково у третьому раунді.
Жодних пауз не буде.
Ну і після цього величезна серія невдач у кар'єрі Головащенка була, яка все ж таки перервалася перемогою над Юрітом Прадесом на івенті у Польщі в двадцятому році. Зараз хайлайти від наших режисерів, яскраві моменти чергового раунду протистояння між Головащенком та Плешаковим. Ну що, друзі, ось так дуже швидко ми вже підійшли до останньої заключної трихвилинки у цьому поєдинку.
Друзі, останній раунд, дайте шуму!
Зараз чудовий лівий боковий від Дмитра Плешакова, який продовжує працювати першим номером, продовжує працювати у своєму стилі, не зупиняйтеся, справжній мексиканський рубака, але ні, справжній одеський рубака Дмитро Плешаков, який зараз намагається вирвати перемогу у Тараса Головащенка. Розуміє Тарас, що від цього раунду багато що буде залежати в підсумковому результаті, але подивимося. Як же розвертається, як же розвертається, не встигає просто Плешаков. Ось вона класика боксу від Тараса Головащенка. В шостому раунді ось таке створювати, то, звичайно, лише можна поаплодувати ветерану. Зараз непогана двійка, двійка, яка просто вбиває, немов молоток цвяхи в голову Головащенка, але все гаразд. З витримкою і з підборіддям у Головащенка. Це те, про що я казав.
Він може пропускати величезну кількість ударів, але все витримувати. Лише чотири дострокові поразки з вісімнадцяти – це багато про що каже. Менше півтори хвилини залишається до завершення цього поєдинку. Ось тут робота джебом від Головащенка, намагається просто наздогнати свого суперника зараз Плешаков. Але не може. Ось тут непогано лівий боковий. Ось коли підсів функціонально Головащенко, одразу ж е, Плешаков дістає. Такого не було на початку цього поєдинку, коли був свіженьким Тарас, і не вдавалося нічого зробити Плешакову зі своїм опонентом. Останні сорок секунд, друзі. Останні сорок секунд зараз провалюється Плешаков. Знову не влучає. Ось тут е, майже заплило праве око у одесита, але він не зважає, звичайно ж, на це. Неймовірно характерний хлопець, який працює в одному темпі. п'ятнадцять секунд. Потрібно виривати кінцівку, і про це знають хлопці. Потрібно відпрацювати на максимумі. Останні секунди цього поєдинку зараз намагався впійня, впіймати лівим хуком свого візаві Головащенко, ну і на цьому цей поєдинок завершено.
Отже, цей поєдинок завершено.
Чудовий поєдинок для обох, але, звичайно ж, дуже багато проблем створив Головащенко для Плешакова. Але все рівно влучнішим за свого візаві, активнішим за свого візаві був саме Головащенко. Так ішов вперед, Плешаков не зупинявся, працював першим номером, був агресором в рингу. Тут також може це посприяти на суддів. Чесно кажучи, не мені судити, давайте дочекаємося результат цього поєдинку. Поєдинок виявився видовищним. І це величезний плюс для сьогоднішнього шоу. Ну і, друзі, надалі на нас чекає головний поєдинок івенту. Бій у лайт хевівейті між Артемом Поповичем та Юрієм Чобаном. Але давайте дочекаємося результату бою між Головащенком та Плешаковим.
Отже, дорогі друзі, у цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів усіх шести раундів перемогу здобув боксер із синього кута ринга Тарас Головащенко!
Так, друзі, Тарас Головащенко, Тарас Головащенко перемагає одноголосним рішенням суддів.